Сьогодні двадцять друге, перша година дня. Вже годину, як іде віче народне. Я, звісно, не на початок, но, но воно ще йде. Сьогодні з нами Світланка Онишкевич. <laughs> Львівська драма. Чи львівська брама, все ж таки, львівська брама.
Дуже хотілося хороших теплих слів.
Вітаю! <laughs> Добрий день. От наші учасники.
Але я зараз буду говорити дуже гострі речі, які, напевно, комусь не сподобаються. І це моя реакція на, реакція на доповідь.
А я всех водил, у меня все занятия проводились на самолете, да. И всех, у меня было стопроцентное
Не виходить на зв'язок з рідними. Бровко Олег Олегович. Його зараз шукає мати. Хто знає, чому генеральний прокурор не дає відповіді на це? Ця кривава ніч – безнаказаність влади, беззаконність влади. Ви хочете це заховати? Ніхто так і не відповів за кров.
Відео. Банківські робітники теж на революції. <laughs> Хорошо.
Зробити висновки.
Ну да.
Деякі перемоги ми здобули. Звільняються незаконно затримані політики. Демонстрували, що ми є європейська держава. І наступного тижня, цього тижня, що зараз закінчується, всі лідери двадцяти восьми держав Європи сказали, що сьогодні для них питання України, питання бажання українського народу жити в європейській країні і питання українського Майдану, де тут мають прийматися і будуть приймати рішення про європейську долю нашої держави, є питанням номер один для всіх європейських держав.
Аккуратненько. Этот колышек достали, засыпали.
І вони висловили солідарність, але не з українською владою, а з українським народом і з українським Майданом. Я вас вітаю з цим!
Ты на Новый год идешь сюда? Я планирую тут отмечать. Ты как?
Тільки коли ми об'єднані, ми гарантовано
Вот.
З-під стели, да.
перемагаємо. І тільки коли нас небагато, коли ми роз'єднані, у них з'являється надія.
И хана это.
В общем, виступив Кличко, виступив е, Тягнибок, виступає Яценюк. Я бачу, що ніяких принципових кроків вони не роблять. А, і це дуже прикро, бо не тільки я, багато моїх знайомих вже прагнуть якихось дій, не обов'язково військових, а, але просто стояння — це не те. І всі це розуміють, і складається враження, що вони просто зливають Майдан, бо, ну, просто стояти, взагалі нічого поки що не було сказано. Не ж ми зря.
А.
Якось так, давай розберемося.
Є пропозиція обрати ті, хто з першого дня зараз продовжує боротьбу. Я зачитаю. Тарас Олексій Гнатов, Василь Гацко, Ігор Жданов, Андрій Іллєнко, Ірина Карпа, Сергій Квіт, В'ячеслав Кириленко, Ігор Коліушко, Віталій Кличко, Руслан Кошулинський, Іван Крулько, Руслана Ложичка, Ігор Луценко, Юрій Луценко, Марія Матіос, Андрій Мохник, Валерій Пашка, Олег Осуховський, Сашко Положинський, Петро Порошенко, Віталій
Отак.
Зняв.
О, ти пішла, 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 пішла.
Олег Тягнибок, Валерій Чалий, Рифат Чубаров, Віктор Чумак.
Це наш маленький вклад у свято для всіх діток і дорослих на ці сьогодні на коляду, на Різдво, на козацький Новий рік. Ну от ми е, дочекалися офіційного закінчення, проспівали гімн, і одне голосування було за Раду національного. Народ повалив.
первого декабря
Міні-екскурс. Це поворот до Верховної Ради. Вже котрий день все заблоковано. Хлопці працюють на роботі. Під'їзд Шовковична двадцять. От ще, да.
Все хлопцы.
Ще хлопці. Перекриті всі підходи.
Да правильно, на Западе тоже сейчас праздники.
От е, Лішкевич е, говорить про те, що сьогодні менше людей, чим на попередніх вихідних зібралося. От. А ми спостерігаємо ситуацію втоми від бездіяльності. От, люди розходяться вже десь години півтори, як закінчився, власне, закінчилось народне віче.
ГМОшные продукты.
От ми, власне, на Майдані. Швидше за все має бути концерт, але ми його поки що не спостерігаємо. Ви чуєте, Ніна Матвієнка.
Что такое? Не нравится, что?
Денний Майдан.
Хорошее фото с табличкой.
<laughs> Пупі. Пішли, пішли, не.
А давай я немножко пощелкаю. А, ты видео снимаешь?
Хоч фото? Да.
Да.
Прям як караоке на Майдані. Сьогодні я беру участь у автомайдані.
Та не чіпай його, він і так засмучений.
Ми виїжджаємо. Так що? Та я не його знімав.
Ярко. О, так він поїхав з нами цей.
Да. О, так дивися, це.
Сразу же присоединяются, да.
Ні, так це вже колона, яка їхала.
Да, да.
Може.
Ні, от розвертаємось.
А, це ми розвертаємось, я поняв. А я то я думав, що за. <laughs> Навіть <laughs> люди, які, яких машина не була. Такі. Ми так скромненько, ми не обвішуємо, ми ссимо обвішувати, але помахати на Майдані може.
Д П С уже.
Де ззаді де?
Та вон уже Д П С сзади. Ну, уже, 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 уже.
Колона на Євромайдан, даїшники зупиняють. І ми зупинились, вирішивши, що, що треба щось робити. Те, що ми бачили, я бачив тільки на Ютубі конфлікти з даїшниками, тепер я
Автомобілів більше п'яти, то потрібно супроводження цієї колони, розумієте?
цим зупинився.
Тобто, ну, тогда ви должны не, не багато авто, на ваш, на ваш ответ я дав запитання, що я не ідіот, шановний, ні.
Вопрос, это ты идиот? Какого хрена ты остановил эту машину? Не идиот. Хорошо, второй вопрос. Какого хрена ты остановил эту машину?
Потому що вона рухалась в колоні.
В какой колонии?
В колоні у нього,
Где документы водителя? Ты кто такой, чтобы останавливать
у него документ.
То есть вы
машину?
Я
останавливаете
На каком?
працівник
колонну или что?
Очень хорошо, покажи удостоверение.
міліції, шановний, не кричіть.
Мы конфликтируем с вами.
Что вы себе позволяете, парни? Вы что, вообще?
Що ми позволяємо?
Что вы себе позволяете?
Ви поруш... Водій порушує правила дорожнього руху.
Да вы порушаете закон, что вы останавливаете водителя.
Чому закон?
На каком основании вы его остановили?
Будь ласка, будь ласка.
Вы знаете, что вы...
Будь ласка, моє посвідчення ви просили.
Вы знаете, что вы совершаете неправомерные действия?
Чому неправомірно?
Потому что у вас нет основания остановить водителя.
Якщо б, якщо б водій не порушував правила дорожнього руху, не по безпреділу, а за порушення правил.
Потому что вы по беспределу остановили эту машину. Как это не по беспределу? За какое порушение правил?
Алло.
За порушение яких правил? Ты со мной разговариваешь, а не по телефону.
Я сказав, правила
Не вибачу.
Мы уже научились ездить.
Расскажи, на яком основании ты меня...
Мы запрещаем вообще ездить в левой полосе.
Я вам никто не говорит, вам же никто не говорит, что это.
Ребята нормально себя ведут. Как это никто не говорит? Люди взяли, остановили машину.
Ты смотрите, смотрите, если, подождите, давайте спокойно с вами пообщаемся.
Ну как это никто не говорит? Смотрите, давайте спокойно. Если бы не ваши действия, если бы не ваши действия, не было бы пробки.
Двигайтесь по четыре автомобиля, вам никто не запрещает ехать.
А пробку создали не мы, а пробку создали вот там вы.
Так поехали.
Потому что из-за того, что вы остановили машину, там стоит тридцать машин.
Поехали, поехали. Садись, езжай.
Если бы вы не остановили одну, там бы тридцать не стояло. Скажите, пожалуйста, кто создал проблему? Мы или вы? Вы остановили машину, вот, вот,
Мы не создали. Мы в данном случае, да, остановили за нарушение правил дорожного движения.
А какое нарушение?
вот стоит пробка.
Рух в колонні. Порушення правил руху в колоні. Зупинили, все.
Поехали.
Колонне троллейбус остановить.
<laughs> Особисто а, даїшники придобались, типу їде колона більше, ніж п'ять машин. Ну це можна будь-яку машину в місті так зупиняти. А, і придобалось. Ну, коротше, у них було завдання на п'ять хвилин, я так розумію, затримати, може на десять, скільки ми затримались, е, колону. От. Врешті ми продовжуємо свій рух. Люди вітають. Якщо ви чуєте, ми починаємо гудіти. Так, може я вискочу, познімаю це.
Да, давай.
Ми виконали кілька днів. Хай цей наш лже-президент лише підпише цей закон. І ви Вийдете на свободу. Я звертаюся вам як Володимир Яворівський, народний депутат України, із величезною колоною автомобілістів, одважних хлопців і дівчат, чоловіків і жінок, які приїхали передати вам свої слова солідарності. Буквально день-два. Я, ми думаємо, що в понеділок Янукович змушений буде підписати той закон, який ми прийняли і який визволить вас із цих застінків. Ми звертаємося також і до тих, кого незаконно наша бездарна і жорстока міліція, і прокуратура, і Служба безпеки закинули за ці кам'яні стіни, у ці кам'яні мішки. Ми звертаємося до вас. Сьогодні велетенське віче, велетенський майдан, де ніде голці було впасти, де зібралося близько мільйона українського протестного люду, прийняв дуже важливі рішення. Сьогодні створено всеукраїнську позапартійну громадську організацію на ім'я Майдан.
А, але не ясно, де він говорить.
У неї увійдуть і опозиційні партії, і опозиційні особистості, і громадські організації. Увійдуть всі, хто хоче добра нашому народу, хто хоче, щоб наша земля врешті-решт стала вільною і прекрасною, і щоб вона знову стала шматочком Європи, територією Європи, а не е, територією Російської імперії. Через це ми прийшли до вас, ось тут сотня людей, одважних людей спеціально прийшли для того, щоб передати вам свою приязнь, свою любов, свою повагу і, від, і, і почуття відповідальності і солідарності з вами. Все буде добре. Ви стоїте, ви стояли і стоїте за справедливу справу. Ви бачите, почався все-таки цей процес. Визволили, Путін змушений був визволити Ходорковського із в'язниці. На черзі визволення і Юлії Тимошенко, бо Майдан, дехто пророкував, що Майдан буде зменшуватися, що його енергетика гасне. Неправда. Сьогодні кияни, і не тільки кияни, доказали, що Майдан навпаки виходить на новий етап солідарності, на новий етап боротьби. Ми будемо святкувати, домовилися, що будемо святкувати і Новий рік на Майдані, і всі, хто хоче, всі, хто чесний, благородний, хоче підтримати Майдан, буде святкувати Новий рік на Майдані. Ми вирішили варити у величезному козацькому казані, варити кутю на е, Різдво. Обов'язково і будемо пригощати.
Ну, отак, якщо судити по
Жертвовали собой ради миллионов людей. И мы вас за это очень сильно уважаем.
ходять,
Поверьте, вы с нами все время, днем и ночью.
чомусь до машини додовбались.
Сотня машин стоит каждую ночь по всему городу и на выезде. Что вы мужественные и сильные. И посмотрите, сколько среди нас девушек. Эти девушки мужественные стоят с нами днем и ночью, на улице, на морозе. Они не жалеют своего времени и сил, потому что многие люди, и мужчины, и женщины понимают, что в Украине сейчас творится беспредел. И эта ситуация заставляет наших девушек стоять рядом с нами, невзирая на то, что они все-таки представляют слабый пол. Вас поддерживают все, даже дети. Многие с нами, многие вас поддерживают. Ваши имена в ряду героев. Мы гордимся вами, и мы хотим быть такими же смелыми, как и вы. Я вам говорю это смело от лица всего Автомайдана и от Евромайдана. Ребята, мы с вами, вместе мы сила. Мы будем вместе постоянно. Нас никто не сможет разбить на куски. И пускай эта преступная власть, которую, я надеюсь, слышит нас, понимает, что им не удастся нас сломать своими репрессиями.
Слава Україні!
Друзі, з минулого року є ще прекрасне гасло, яке, я думаю, зараз дуже актуальне, ще більш актуальне. Воно просте і ясне. Сидять не ті. Сидять не ті!
Сидять!
Сидять не ті! Сидять не ті!
Сидять!
І справді...
Вона сказала це хлопцям, їм буде дуже приємно. Підходьте, дівчата.
Якусь сигналізацію чи що?
Плече, тому що нема страху. Повірте мені, я стояла в ніч штурму з десятого на одинадцяте число е, біля самого Беркуту. Перші десять секунд це